В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю! До таких новин. Україна внесла американську багатонаціональну франшизу ресторанів швидкого харчування SUBWAY до переліку міжнародних спонсорів війни. Компанія продовжує бізнес у Росії. Понад півмільйона ресторанів компанії продовжують працювати на ринку агресора, сплачуючи сотні тисяч доларів податків до бюджету Російської Федерації. Також SUBWAY активно рекламує свою діяльність через підсанкційні російські соціальні мережі та доставляє їжу через сервіси Яндекс, які співпрацюють з державними та правоохоронними органами країни-агресорки. Жодного разу представники компанії не засудили воєнних дій Російської Федерації. Тему обговоримо зі спікером, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Віктор Гальчинський, економічний журналіст та директор з комунікації Кредобанку. Вікторе, рада вас бачити.
Добрий день.
Минулоріч компанія мала більше 36,5 тисяч магазинів по всьому світі. Це рекорд. Серед інших компаній російська мережа закладів входить в трійку найбільших у світі. Як визнання спонсором війни впливає на репутацію і прибутки компаній? Поясніть, будь ласка.
Ну, якщо брати конкретно компанію SUBWAY, то на території України це внесення і це визнання жодним чином на репутацію не впливає по одній простій причині, що офіційно мережі SUBWAY на території України не існує. Компанія дуже довго, до речі, зволікала з виходом на ринок України і зважилася на першу спробу входу на ринок, власне, у 2013 році, якраз перед початком фактично першої, так, перед початком російської агресії явної проти України. Планувалося відкрити два заклади цієї мережі на території України, але цього не сталося по одній простій причині, що я припускаю, через те, що формувати франчайзі мережу SUBWAY в Україні було доручено власне компанії SUBWAY Russia, яка має там на сьогодні, як ви бачите, так, один це топ-3, Росія є топ-3 країн для SUBWAY за рівнем доходності.
І, відповідно, можливо, планувалися, можливо, готувалися якісь виходи, але сталося те, що сталося в 2014 році: агресія Криму, агресія, анексія Криму, бойові дії в окремих районах Донецької і Луганської областей, і, відповідно, ця компанія просто не змогла розвернутися в Україні. Ну і, звичайно, що зараз в жодному випадку Subway не прийде в Україну, і, відповідно, від того, що її визнали таким спонсором війни, на жаль, на території України вона нічого не відчує. Якщо говорити про міжнародне визнання, то незважаючи на те, що включення до списку міжнародних спонсорів війни з боку НАЗК не створює якихось прямих юридичних ризиків для бізнесу як в Україні, так і в світі, все-таки це такий репутаційний маркер, і те, що деякі країни, наприклад, просять Україну виключати, такі випадки були, так, свої компанії, фінансові установи з переліку міжнародних спонсорів війни, можна стверджувати, що це такий перший крок. Ну і зазвичай включення до списку НАЗК є першим дзвіночком перед застосуванням якихось санкцій. Але знову ж таки, навіть якщо на території України там РНБО застосує санкції проти Subway чи їхніх власників, на жаль, це впливу не буде мати, тому що прямого впливу не буде мати, оскільки ця мережа офіційно на ринку України не представлена і вже, напевно, ніколи не буде представлена через це все, про що ми сьогодні говоримо.
Subway працює на системі франшизи. Що передбачає такий спосіб власності?
Це зазвичай передбачає, що будь-хто, будь-який бізнес, малий, середній, великий, може придбати собі франшизу, тобто ліцензію на використання торгової марки, яка, але франшиза – це не тільки ліцензія, це не тільки право на використання торгової марки, а і зобов'язання за договором франшизи щодо, там, наприклад, стандартів якості, зовнішнього вигляду, дизайну і так далі. І, як правило, ці компанії, вони заробляють самі так за франшизою, але плата за франшизу щомісячна, там, як правило, та залежить від конкретних договорів. Зазвичай там є фіксована частина, яка сплачується одразу, і далі там щомісячна частина, яка або у відсотках від доходу, або фіксована оплата, це все визначається договором. І таким чином, наприклад, якщо говорити про Subway і Росію, то з кожної з 500 точок вони мають дохід, і ці кошти від франшизи вони є власністю компанії власника франшизи, так, в даному випадку тої американської компанії, яку внесено до списку. І тут є тільки інше питання, як вони це використовують і чи можуть виводити це з Росії, тому що, в принципі, на сьогодні ведення бізнесу в Російській Федерації має ризики не тільки такі репутаційні чи там потенційно санкційні, а і ризики того, що цей бізнес, який провадиться оператором з недружньої для Росії країни, Росія вигадала собі такий термін і вважає всіх, хто не розділяє її цінності, переважно це весь Європа, це США, це весь цивілізований світ, недружніми країнами, і бізнес з недружньої країни може в будь-який момент бути конфіскований, реквізований, обмежений Росією. Такі випадки, наприклад, там з пивною компанією «Балтика», так, це згадується, коли цей актив перейшов в державне управління, і якщо компанія боялася Карлсберг виходити з російського ринку, щоб не втратити тої доходності, то вона цю дохідність все одно втратила і актив свій втратила, і тепер практично, оскільки міжнародні арбітражі теж Росія поставила себе поза цивілізований світ, і ці міжнародні арбітражі теж нічого не діють, вони залишилися без активів. Так що вести бізнес в Росії достатньо ризиково.
Вікторе, так от повернемося до того, що ви згадали. Питання і від мене питання, то як кошти від російських франшиз компанії SUBWAY надходять все-таки до кінцевого власника компанії, так, до власника торгової марки, який знаходиться в Америці. Тобто це відкритий банківський рахунок, так, і він абсолютно законний.
Звичайно, оскільки в нас досі, і про це вже не тільки там громадянське суспільство, воно спочатку українське це говорило, тепер вже держава Україна офіційно про це говорить, криком кричить і просить все-таки визначитися із внесенням Російської Федерації до чорного списку країн-терористів, до чорного списку ФАТФ, яке б унеможливило будь-які фінансові транзакції. Що ми зараз маємо? Ми зараз маємо санкції в фінансовій сфері щодо певних кількох банків, які відключені від світової системи SWIFT, але є банки, які не відключені, які продовжують мати кореспондентські відносини. Вочевидь, безпосередньо до Сполучених Штатів ці доходи можуть не надходити, вони можуть акумулюватися на якусь іншу компанію, там в якійсь іншій країні світу, але принаймні, оскільки ті фінансові санкції, які є, вони не є, на жаль, тотальними. Відповідно, на жаль, вони не є тотальними, через що такі транзакції все-таки є можливими, і Subway, очевидно, маючи такі великі обороти в Російській Федерації, так само, як і мають там деякі інші міжнародні компанії, то вони побоюються. Це, до речі, теж є причиною, чому компанія не засуджує російську агресію проти України, тому що якщо б вона займала якусь позицію і говорила би про це публічно, вона би мала обмеження на виведення капіталу. А використовують так ті банки, які не попали під санкції, тому що санкції у вигляді відключення від міжнародних систем платежів діють, м'яко кажучи, не щодо всіх банків Росії, а щодо буквально там кількох банків. А є банки, які, наприклад, там задіяні в нафтогазових питаннях, то вони взагалі так санкцій, на жаль, уникають. Ну і це от якраз та причина, чому Росія має ресурси, має можливості обходу санкцій і закупівлі там технологій обхідним шляхом, виробляти зброю. Все те, про що ми тут неодноразово з вами так само говорили.
Вікторе, от і з вами, і з іншими гостями в цій студії говоримо багато про санкції і наслідки. Так от економісти в один голос кажуть, що компанії будуть там, де є прибуток. І поки дохід вищий все-таки за репутацію, і це і так і буде залишатись, бо такі правила гри. То які передумови, а можливо санкції чи покарання мають бути, аби власники зрозуміли таки, що російський ринок токсичний, з ним не варто мати справу?
Вже видно, що якоїсь інформаційно-просвітницької роботи навіть на міжнародному рівні це недостатньо. Потрібно далі говорити з ФАТФ і все-таки домагатися включення Російської Федерації до чорного списку, що унеможливить або зведе до мінімуму і підвищить вартість транзакцій. Ну і друге, тобто якісь, ну не знаю, побачимо, щоб все-таки цей список НАЗК так само використовувався не тільки там для публічного осуду, чим ми зараз займаємося, так, а і для, наприклад, посиленого фінансового моніторингу, для створення якихось там умов. Ну, принаймні, щодо фінансових інституцій, які перебувають у цьому списку НАЗК, вони відчувають ці проблеми на рівні своїх материнських компаній і, відповідно, якось мусять планувати свою діяльність. Якщо говорити про мережу там закладів сфери послуг, якою є Subway, так, і тим більше, що це франшиза, тобто це гнучкий бізнес, він ніби там і належить великі корпорації, але водночас це є там, наприклад, 500, у випадку Subway це 500 незалежних бізнесів, які просто оплачують там частину, віддають частину доходу цій корпорації. Вони так само це не хочуть втрачати, бо, наприклад, якщо навіть компанія там офіційно вийде з ринку Росії, це не означає, що ці франшизі Subway не будуть працювати. Вони будуть працювати і далі, просто цей дохід буде залишатися в Російській Федерації, чи він піде там до держави Росії, чи вони собі придумають. У нас, до речі, випадок недавно був, виявили в одному з регіонів Росії закусочну іншу такого бренду, який поширений тут у Львові, поширений на заході України. Вони просто скопіювали дизайн, відкрили, жодних там транзакцій, жодних франшизі договорів з українським власником бренду вони не укладали, але яким чином там змусити їх припинити це використання, коли фактично держави в стані війни і механізми правового врегулювання не діють, ну це достатньо складне питання.
Те саме Російська Федерація робить з різними відомими торговими марками, які вийшли з їх ринку. Просто випускають аналоговий продукт Російської Федерації. Вікторе, я вам дуже вдячна.
Так.
Дуже вдячна за розмову. Дякую, що знайшли можливість долучились до ефіру. Віктор Гальчинський був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.